Привіт-привіт, мої хороші! Хочу, діточки, я з вами сьогодні трішечки погратися у пальчикову гімнастику, яка називається «Помічник». Будемо мамі нашій допомагати мити посуд. Дітки, гімнастику промовляємо чітко. Миє посуд наша Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце й склянку і закрив міцніше кран. Дітки, давай спробуємо і з іншою ручкою. Миє посуд наша Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце й склянку і закрив міцніше кран. Молодці, діточки! Тож чекаю і вашу гімнастику. До побачення!